Заходить Господь через наш спів. Тож будемо всі разом славити Бога. І там є чудові слова, які дають нам можливість згадати той день, коли наш, нас знайшла Божа любов.
Серцем устами в дорозі земній буду хвалити тебе, Бог святий, тут на землі серед горя і зла, потім на небі, де вічна весна. Алілуя, алілуя. Гідний подяки небесний Отець, славлю тебе, я могутній Творець, Бог мій зі мною у сонячні дні, і коли згаснуть на небі вогні. Алілуя, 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 кров Христа, алілуя, нас спасла, алілуя, алілуя. І на світанку недільного дня щирій молитві схиляюся я, серцем, душею, життя всім своїм, славлю я Бога в єднанні святім. Алілуя, алілуя. Піснею слави хай буде життя, життя, з раннього ранку до заходу дня, з юності, з перших поривів любві, з білих роках і до сивини. Алілуя, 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 кров Христа, алілуя, нас спасла, алілуя, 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 кров Христа, алілуя, нас спасла, алілуя, алілуя.
Білий сніг. І Не можна не помітити. Сьогодні я пробуджався, вставав вночі. І знаєте, я навіть спеціально штори, в мене вікна закриті шторами, і я відкрив їх. І не дивлячись на те, що це було десь біля трьох годин ночі, все світилося, тому що землю покривав білий сніг. І не було ніякої чорноти. І лише зараз, коли я вже в'їхав на дорогу, це, звичайно, добре, що наші дороги политі, але, знаєте, вони такі, я би виглядали трошки вже забруднені. Ось білий сніг – це як образ того, яким робить нас Господь, як Він нас очищає. Слава Богу, що Він зробив нас перед собою чистими, як перший незайманий білий сніг.
Згадую день, коли мене знайшла велика та любов, любов Христа. Згадую день, коли в погибель йшов, коли мене спасла Його рука. Падав сніг, покриваючи усе, і на землю грязнув він, чистоту несе, ніби сніг, ніби чисто білий сніг, мою душу грішну всю вибілив Христос. Згадую день при зустрічі отій, Спаситель світлий шлях мені вказав, а сніг сіяв у чистоті своїй, щоб я про зустріч ту не забував. Падав сніг, покриваючи усе, і на землю грязнув він, Чистоту несе, ніби сніг, ніби чисто білий сніг, мою душу грішну всю вибілив Христос. А сніг зійшов, як символ чистоти, Христом відкуплені моїй душі. І чути голос десь із висоти, іди вперед, дитя, і не гріши. Падав сніг, покриваючи усе, і на землю грязну він чистоту несе, ніби сніг, ніби чисто білий сніг, мою душу грішну всю вибілив Христос. Падав сніг, покриваючи усе, і на землю грязну він чистоту несе, ніби сніг, ніби чисто білий сніг, мою душу грішну всю вибілив Христос.
Пісня, яка буде звучати перед молитвою за військових, «Я молюсь за тебе, Україна». Це справді наше бажання. Це не те, що нас хтось підштовхує до цього чи заставляє. Це наше бажання, бажання нашого серця. Я молюсь за тебе, Україна.
Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за Не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах, ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всі гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Я не можу спокійно дивитись у небо, бо в повітрі витає жорстока війна, а ми прагнемо миру, нам жити так треба, лиш у тебе, Господь, підтримка одна. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всі гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всі гріхи прости, втрати смерті Ти не допусти, Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всі гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Втрати смерті болю ти не допусти. Хвилина біди серце в розпачі кається, і хто зрозуміє страждань глибину? Та тільки в біді серце молиться, кається, жадає душею тебе здалину. Небо напитися, дай води кришталевої, до тебе достукатись хочу, хвилину біди. О Боже, стели мою стежку квітками травневими, поруч зі мною Спаситель іди. Небо напитися, дай води кришталевої, до тебе достукатись хочу, хвилину біди. О Боже, стели мою стежку квітками травневими, і поруч зі мною Спаситель іди.
Бажає росою душа моя молитися, щоб в ній завершилась твоя благодать. До тебе, Господь, я дитя, прихилитися, і щоб наболіло
Тобі розказать. Та небо стає дорогим, коли бачуся, бо небо плекає надію живу. У небі ми скоро з Ісусом побачимось, там Він обітре всяку гірку сльозу. О небо напитися дай води кришталевої, до тебе достукатись хочу, хвилину біди. О Боже, стели мою стежку квітками травневими, і поруч зі мною Спаситель іди. О небо напитися дай води кришталевої, до тебе достукатись хочу, хвилину біди. О Боже, стели мою стежку квітками травневими, і поруч зі мною Спаситель іди. І поруч зі мною Спаситель іди. Не стримало небо плачу народу дітей своїх. Коли прийшов Бог, не зміг фараон протистояти силі неземній. Чудо, знов за чудом чудо, думав Бог, що будуть вірні діти до кінця, але чудес їм стало мало, питає Господь, і на очах сльоза. Де знову ваша віра, чому втрачає сили мій народ? Невже не знає я Господь, вчора й навік той самий, берегти не перестану, завжди в руках тримаю, чом мене ти забуваєш, де знову ваша віра, Чому втрачає сили мій народ? Невже не знає я Господь, вчора й навік той самий, берегти не перестану, завжди в руках тримаю, чом мене ти забуваєш? Знову перед ними горе, яке велике море, це, мабуть, прийшов кінець життя, серце стискається від болю, чому про мою волю не питаються, скільки ще чудес чинити, щоб зрозуміли діти, ніхто не може так любити, коли ти станеш довіряти, це я лиш можу дати силу, щоб перемагати, де знову ваша віра, чому втрачає сили мій народ? Невже не знає я Господь, вчора й навік той самий, берегти не перестану, завжди в руках тримаю, чом мене ти забуваєш, де знову ваша віра, чому втрачає сили мій народ? Невже не знає я Господь, вчора й навік той самий, берегти не перестану, завжди в руках тримаю, чом мене ти забуваєш, забуваєш. Де знову ваша віра, чому втрачає сили мій народ? Невже не знає я Господь, вчора й навік той самий, берегти не перестану, завжди в руках тримаю, чом мене ти забуваєш?
Никодима. Можливо, на ньому, в ньому набагато менше було лицемірства, ніж щирості. Це стосується також і Закхея, який не побоявся засудження і сорому, і сміху від інших людей, але заліз на дерево і кричав до Ісуса: Ісусе, спаси мене. Якщо ви відчуваєте в собі гріховність, кричіть до Ісуса Христа, приходьте, хай це вас не засоромить, хай вас нічого не спинить, ніяке засудження людей, ніяке засудження навіть релігійної спільноти. Приходьте до Ісуса Христа, кричіть, в мене є проблема, допоможіть, спасіть. Знаєте, ми дуже часто, і навіть в нашій церкві, я бачу такі, такі відношення. Ну, пастир, маєш знайти ту загиблу овечку. Слухайте, є другий ще метод. І він дуже яскраво в Біблії показаний. Треба кричати. Треба кричати. І коли в тебе болить, коли тебе болить, коли ти це відчуваєш, що в тобі гріх і він тебе веде до смерті, треба кричати, дзвонити, йти до пастира і просити спасіння. Ви знаєте, я не дарма оцю штуку зараз сюди приніс. Вона відноситься до нашої сьогоднішньої розмови, до нашої теми. Ви знаєте, що є закон такий на війні, на полі бою. Якщо не знаєте, я вам розкажу, в бою. Знаєте, до кого біжить медик? Він зобов'язаний робити тільки це і ніяк по-іншому. Знаєте до кого? Той, хто голосніше кричить. І йому заборонено бігти до того чи повз тих, хто не кричить. Тому що треба спасти того, хто ще живий. Той, хто кричить. Але знаєте, в нього є ще щось одне дуже важливе тут, у цьому, у цьому його е, такому кейсі. І я хочу вам показати. Ви знаєте, що всі вже е, розуміють, що найбільше, найпотрібніший у е, ділі спасіння – це турнікет, який е, кров зупиняє. Але, ми сьогодні, але я сьогодні хочу вам показати не турнікет. Я хочу вам показати найбільш цінний інструмент, яким користуються медики і хірурги. Ось він. Ось він. Це спеціальні ножниці. І деякі з них коштують навіть по шість тисяч гривень. Знаєте, чому лікарі, хірурги, парамедики бігають і намагаються, щоб в них були саме такі міцні, крепкі ножниці?
А щоб зняти ширму, щоб зняти одяг і побачити, де є рана, яку треба обробити. І ви знаєте, що вони просто ріжуть цей одяг. Пам'ятаєте, що багато хто ходить до військових, і він це знає, їх привозять вже сюди в якісь хірургічне відділення Запоріжжя, Дніпро після стабілізаційних пунктів голісінькими. Голісінькими. Знаєте чого? На них немає ніякого одягу, ніщо їх не прикриває. Чому? Для того, щоб було видно, де рани. Ісус Христос знімає цю, цей одяг, який є ширмою. А парамедики, хірурги повністю безжально найкращий, найдорожчий одяг розрізають цими ножницями, роблять повністю роздягненим цього воїна, щоб спасти його життя. Бо життя набагато цінніше, ніж навіть тисячу, сто, вартувавши тисячу гривень і багато тисяч одяг. А знаєте, як буває, жаліють, коли дуже класні, дорогі берці. І ріжуть ці берці без всякого сумніву, розрізають і викидають. Тому що нога і життя набагато важливіше. І воїни самі це знають. Бо я розмовляю з такими воїнами і говорю прямо там безпосередньо, як тільки вони прибувають, привозять їх з поля бою. І вони вже не жаліють цієї амуніції, яку розрізає хірург, яку розрізає парамедик, бо вони знають, що їхнє життя набагато цінніше. Залишиться жити, ще куплять для себе той одяг. Пам'ятайте про це. Ісус Христос саме це каже, що, що внутрішнє, справжнє життя набагато цінніше за це зовнішнє, яке може видаватися дуже цінним і багатим. Приходьте до Ісуса Христа, кричіть до Нього. Ось що треба робити. Читати, читати Слово Боже. Ось що треба робити, перебувати в слід, світлі Божого Євангелія, бо вони сліпі, вони ходять в темряві. Ісус каже, перебувайте в світлі. Євангелія від Івана говорить, що нам робити зараз сучасним людям, які перебувають в небезпеці лицемірства і фарисейства. Він каже так, Дух Святий промовляє через апостола Івана. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він, тобто Ісус у світлі, то маємо спільність один з одним. Це важливо, це добре, коли ми бачимо один від одного, коли всі ми випромінюємо це світло, і кожен із нас може побачити в світлі іншого, що він робить неправильно. Я найбільше спілкуюся з Анатолієм Миколаївичем в нашому пасторському колективі, або з Андрієм Баданським, або з Станіславом Славіком. І знаєте, коли вони мене освічують своїм світлом, я дуже добре тоді бачу свої недоліки і намагаюся їх виправити. І знаю, що в них відбувається так само від мене, бо ми обмінюємося цими своїми враженнями. Коли ти ходиш в світлі і маєш спільність, то кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Ось що очищає. Не зовнішні, коли вони кухлі там обмивали, а кров Ісуса Христа. Тож наповняємося світлом, про яке сьогодні говорилося в першій проповіді. Світимо цим світлом для інших. Наповняємося чистим Духом Ісуса Христа. Очищаємося кров'ю Ісуса Христа від будь-якого лицемірства, яке може бути в нас. Будемо обачні, брати і сестри. Будемо застережені. І тоді ніщо не помішає нашому духовному зростанню. Ніяке бадилля, ніякий бур'ян не загасить нашого зернинки правди, яка проростає в нашому серці, в нашому житті. Сьогодні для нас Ісус Христос був таким очищаючим хірургом, очищаючим, можливо, холодним душем для когось. Але все це зроблено для того, щоб ми були застережені, щоб ми ставали кращі, щоб ми ставали світліші, щоб ми ставали чистіші. Але все це в Ісусі Христі, а без Нього ніяк. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Давайте ми помолимося. Наш Небесний Батько, дякуємо Тобі, що Ти, як добрий, справді люблячий батько, і картаєш нас. Це не є бажання Твого серця.